один. Згодом Фристайла приймали вдома Енерго, поразка два п'ять, а Antihype на виїзді здолали Алсер один три. Після Antihype. Але зараз контратака, є підтримка на дальній стійці, простріл! І не влучає у м'яч. Момент, і нарешті поки що, поки що без взяття воріт. Крос забирає в руки голкіпер, все ж таки як удар по воротах повноцінний удар. Над поперечиною.
Я сейчас чисто ну, реферат помогу. Потом решал.
Багато моментів не створювали. Що, як я вже казав, я дуже сподіваюся, вони виправлять у другому таймі. Для цього неточного удару. Закидання потрібно пробивати! Заблоковано. Знову не доходить м'яч до голу, також не вдається пройти далі. І це, можливо, буде навіть жовта картка. Хайп, проте втрачають м'яча, передача вперед. Момент може бути ще один. І що це, не пенальті? Призначає арбітр пенальті. Штрафний. Удар і поперечина після рикошету. Я... Це поки що найнебезпечніший момент у всьому матчі. Antihype. Ще один удар із дальньої відстані. Забирає в руки голкіпер. Сильно вибиває на Ленков у центр. Знову обрізка. Потрібно забивати. Ну, все ніяк не можуть.
Контрнаступ. Удар і м'яч у сітці! Забиває Тимур Гасім. І нарешті ми дочекалися першого і цілком ймовірно, що останнього голу в нашому матчі нуль один. Контрнаступ. Удар із дальньої відстані. Непогана спроба. Хід матчу. Жовта картка кожному з учасників цього епізоду. Сьогодні до цього ми вже... Сильна передача вперед. І все, друзі, на цій ноті в нас завершується поєдинок.